Мир тобі, дорога мені церква, шлях любові, святі рідні у Христі Ісусі, усі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, щоб у всякій скорботі Він нас потішає, щоб могли потішати й ми тих, що у всякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ісус очікує, що царство – це щоденне життя під визнанням Божого суверенітету та довіра Його захисту та забезпеченню. Якщо ти називаєш Христа царем, але не слухаєш Його наказів, то краще й не називай Його Господом і шануй Його устами, бо в Божих очах це марне, порожне. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга «Вихід» сімнадцять сім. І назвав він ім'я того місця Маса та Мерива, через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи нема. Хіба в тяжкі моменти ми не питаємо так, як колись ізраїльський народ, Господь з нами чи ні? Ставши свідками та жертвами рашистського тероризму, ми кричимо до Господа, де ти? Чи є Господь серед нас, чи нема? Дійсно, чи присутність хвилювання в наших серцях не означає визнання нашого невір'я? Святе Письмо застерігає нас не шпигувати за серцем своїм і за очима нашими. Числа п'ятнадцять тридцять дев'ять. У Слову Божому спочатку згадується серце, а потім очі, щоб вказати, що очі слідують за серцем, зір направляється туди, де вже знаходиться наше серце. Ми бачимо, як ми віримо нашим серцем. За вірою вашою нехай станеться вам. Коли розвідники сказали, ми не можемо піднятися, бо вони сильніші за нас, числа тринадцять тридцять один, вони показали своє небажання вірити в Божу обітницю, бо, іншими словами, вони виявили свою віру в нездатність Бога виконати своє слово. Насправді, єврейське слово «ніж ми» також може означати «ніж він», що свідчить про те, що шпигуни вірили, що навіть Бог буде, ну, не зможе викоренити хананеян. Відповідно до їхньої віри так було зроблено, вважаючи, що це неможливо, вони втратили можливість Божої обітниці. Нам слід себе запитати, чи насправді я шукаю Бога понад усе? А може є інші речі, котрі займають пріоритетніше місце в моєму серці? Чи впевнений я, що Богові можна довіряти в пустельних переживаннях нашого життя? Чи думаємо ми, що Бог до нас несправедливий? Чи стогнали ми від того, що наш шлях занадто складний, що наша ноша нам не по силі? Я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Матвія двадцять п'ять, двадцять чотири. Однозначно, що ми своїм обмеженим розумом неправильно оцінюємо Бога і неправильно тлумачимо наші стосунки з Ним та Його відношення до нас. Ми ходимо вірою, а не видінням. Це вірно для всіх людей, оскільки кожна душа живе тією чи іншою вірою. Так як ти віриш, так і живеш. Наша здатність пізнати Бога ґрунтується на благословенні Духа і істині Слова Божого, а не на наших власних заслугах. Як ми, посудини розбиті, можемо шукати найперше Царство Боже, окрім віри в Нього? Хіба це не передбачається у всіх наших пошуках серця? Саме віра в наші, в Божі обітниці та віра в те, що Бог дотримає своїх обітниць, є ключем того, щоб спочатку шукати Божого Царства. Ті, хто не шукає, не вірять, що Бог є пріоритетом номер один їхнього життя. Джон Парсонс зауважує: віра бачить те, що можливо, і відмовляється піддатися штучності простої видимості. Дійсно, зовнішній вигляд часто є перевіркою нашої мужності. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, як часто проводилися випробування, і незадовго до того, як перемога була очевидна, серце завмирало і розбивалося від страху. Нехай буде тобі згідно з твоєю вірою. Це духовний принцип, який стосується кожного. В цьому сенсі важливо не те, що ми маємо віру, оскільки ми всі її маємо, а те, чи ґрунтується наша віра на обітницях і силі Господа Бога Ізраїля, чи на чомусь іншому. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч, Україна.